Шановні депутати, я прошу зараз е, всім уважно прийняти е, об- участь в обговоренні. Питання, яке виноситься, про надання згоди комунальному підприємству «Смілакомунтеплоенерго» на вчинення правочину. Держава передбачила різницю в тарифах для теплопостачальних підприємств нашого міста і не тільки міста, для всіх теплопостачальних підприємств, в тому числі і «Смілакомунтеплоенерго», і «Смілаенергопромтранс». Оскільки «Смілаенергопромтранс» в основному використовує деревне паливо для виробництва теплової енергії, а заборгованість по різниці в тарифах можемо використовувати всі теплопостачальні підприємства тільки за сплату за газ. Підприємства двадцять два мільйона різниці в тарифах, підтвердженої обласною територіальною комісією, але за газ такої за наявної заборгованості немає. У нашого комунального підприємства присутня заборгованість, поточна заборгованість за газопостачання, тому є можливість зробити договір переуступки боргу з ТОВ «Смілаенергопромтранс» на ка пе «Смілакомунтеплоенерго». Цим самим ми закриваємо різницю в тарифах для нашого ка пе «Смілакомунтеплоенерго», а протягом року зобов'язується наше ка пе «Смілакомунтеплоенерго» повертати кошти ТОВ «Смілаенергопромтранс», живі кошти, які будуть надходити на рахунки, повертати підприємство «Смілаенергопромтранс» може їх використовувати, скажімо так, не тільки за газ, а на закупівлю деревного палива і на інші е, свої потреби. Єдине, що е, чому така терміновість сьогодні засідання територіальної комісії і договір переуступки боргу. Зараз я просив би послухати кожного з керівників. Я, е, ну, ми не дійшли згоди, скажімо так, ми вчора зібрали сесію, я все ж таки сподівався, що ми до вечора дійдемо згоди і е, не дійшли по самому договору. Ми е, пропонуємо, наше комунальне підприємство пропонує передбачити пункт п'ять один в договорі, який передбачає собою, що підприємство не нараховує е, в разі несвоєчасної сплати е, нашим комунальним підприємством ТОВ «Смілаенергопромтранс». Ми розбиваємо на рік цю суму заборгованості в сім з половиною мільйонів на опалювальний міжопалювальний період. <clears throat> Згідно графіку, наше підприємство зобов'язане буде сплачувати заборгованість <clears throat> щомісячно. Але ми прописали пункт, що не нараховуємо штрафні пені, санкції, неустойки і все інше. ТОВ «Смілаенергопромтранс» не погоджується з даним проектом договору. Виключити, пропонує виключити взагалі цей пункт. А якщо ми виключаємо цей пункт, далі ми керуємося Цивільним кодексом України і е, в разі несвоєчасної оплати «Смілаенергопромтранс», я просто страхуюся і переживаю за те, ми не знаємо, як будуть нам сплатити споживачі за надані послуги з теплопостачання. Я е, не впевнений, що ка пе зможе утримувати, вірніше, дотримуватись графіків виконання.
Я з Володимиру Федоровичу, керівнику ТОВ «Смілаенергопромтранс», говорив і при всіх депутатів, і на телебачення скажу, що це наше комунальне підприємство. В разі, якщо навіть наше комунальне підприємство не буде дотримуватися графіків сплати і е, не сплатить за якийсь місяць, ми зобов'язуємося, ми на себе беремо як міська рада, я як очільник міської ради, ми на себе беремо, що ми надамо поворотну або безповоротну фінансову допомогу, і наше комунальне підприємство в дві тисячі двадцять третьому році сто відсотків закриє заборгованість, якщо буде така заборгованість перед ТОВ «Смілаенергопромтранс». Але згідно фінансових результатів нашого комунального підприємства, якщо навіть ми будемо отримувати послу-, плату за послуги з теплопостачання на рівні минулого опалювального періоду, підприємство само зможе розрахуватися, це не така велика і значна сума. Це взаємовигідний договір, скажімо так, і для нашого комунального підприємства, тому що сім з половиною мільйонів ми можемо отримати сьогодні і сплатити за газ, і розраховуватися протягом року. Але я переживаю за штрафні пені і санкції, тому що, Оксана Іванівна, ви поправите мене. Якщо ми не дотримуємося графіку, для прикладу, в січні не заплатили, ну мало, мало лі, не заплатили нам споживачі січень місяць, тяжкий місяць для всіх ми знаємо, і споживачі е, проплати відсоток невеликий. Нам, згідно з закону е, Цивільного кодексу, підприємство ТОВ «Смілаенергопромтранс» має право на нарахування штрафних санкцій і пень. Тому Федорович стоїть на своїй позиції виключити цей пункт. Я стою на позиції, комунальне підприємство мене просить стояти на позиції залишити цей пункт. Ми пропонуємо залишити все-таки цей пункт. Федорович, ви погоджуєтесь чи ні? Ну я вам на телебачення, при всіх депутатів, я думаю, кожен з депутатів підтвердить. Якщо в разі що, ми зобов'язуємося сплатити за дві тисячі двадцять третій рік, якщо навіть комунальне підприємство не сплатить, ми підставимо завжди плече і е, розрахуємося з місцевого бюджету, якщо не сплатить наше ка пе. Да, будь ласка.
Сергій, шановний Сергій Васильович, шановні депутати, дивіться, ми вивчили судову практику. Ми вважаємо, що цей пункт є нікчемний, абсолютно. Він ні до, ні до кого, ні до чого не зобов'язує. Судова практика говорить, що все рівно є випадки, є витяги, от юрист попрацював, все одно цей пункт скасовується в судовому порядку і все одно штрафні пені нараховуються.
Ще раз, ми робимо переуступку боргу, тому що Промтранс не може самостійно утримати е, різницю в тарифах. Так я розумію чи ні?
Вони, е, різниця в тарифах може бути зарахована, у них є підтверджена різниця в тарифах в сумі двадцять два мільйони гривень. Але різниця в тарифах може бути тільки використана за заборгованість за спожитий природній газ.
Я
Оскільки в них заборгованості немає, ну є незначна заборгованість, вони частину різниці в тарифах використовують.
А оці сім з половиною мільйонів, мені шкода, що ці кошти з державного бюджету не використає і Сміла Енергопромтранс, і не використає ніхто. Тому ми робимо переуступку боргу на наше ка пе. Чому не скористатися цією можливістю і потім протягом року Сміла Енергопромтранс, ми, ми порозуміємо, я адекватно розумію, це приватне підприємство, але це приватне підприємство здійснює надання послуг на території нашого міста і, зокрема, соціальних послуг з теплопостачання.
Тобто ми отримуємо, наше підприємство, різницю в тарифах, і вони отримують різницю в тарифах.
Да.
Тобто вони зараз в скрутному становищі знаходяться, і щоб їм допомогти, ми робимо цей крок їм назустріч, щоб ці кошти отримати, а вони нам якісь додаткові умови виставляють.
Ні.
Совершенно верно.
А, ну, умови
Да,
Ну так
виставили.
да, да.
виходить. Тобто ми питаємося їм допомогти, а вони від, від нас щось вимагають.
Мгм.
Так я розумію?
Да, так.
Ми не будемо наполягати. Хай буде цей пункт. Але ж та позиція наша є вірною, вона відповідає цивільно-правовому кодексу. І ви почули це все аргументовано, відповідь юриста.
Я не заперечу.
Я думаю, що теж що до, до цього не дійде.
Ставимо на голосування е, даний проєкт рішення про надання згоди комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго» на вчинення правочину. двадцять за, рішення прийнято. Федорович, будь ласка.
Я хочу ще, оскільки я тут присутній, і є телебачення, і є депутати, щоб ви розуміли зараз ситуацію, яка склалася взагалі в нашому місті з опаленням, зокрема на нашому підприємстві. У тарифі, в середньозваженому тарифі, який затверджений міською радою на двадцять другий — двадцять третій рік, част-, частка палива деревна пріска складає п'ятдесят сім відсотків, сорок три відсотки газ. На жаль, зараз склалася в державі така ситуація, хтось придумав у верхах реформу лісового господарства, державні лісгоспи ліквідовуються, і це серед зими, серед опалювального сезону, і припинились п'ятнадцятого грудня взагалі поставки деревини. Взагалі, до п'ятнадцятого січня. І ще, ще встигнуть вони реформувати це. І є загроза, що і далі поставки не будуть продовжуватися. Плюс усугубляє ситуацію величезна наша заборгованість перед ними, перед лісовим господарством, тому що оборотних коштів немає. Ми, як виробники електроенергії за зеленим тарифом, де держава теж зарегулювала жорстко цю позицію. Другий, третій квартал нам не доплачували всі гроші, і зараз дванадцять мільйонів заборгованості висить. І тільки на, на четвертий квартал відпустили тарифи, які вони вже регульовані і відповідають чинному законодавству. До того було заморожено. Є практика судів, є звернення інших підприємств, і це все держава поверне. Але зараз ситуація така, що оборотних ка-, оборотних коштів підприємстві нема. Нема за що купити дров, їх практично фізично немає, лімітів газу немає. Тому що виділяється тільки сорок три відсотки. І виходимо на січень місяць, ми грудень з якимись правдами, неправдами закриємо. На січень місяць ми забезпечені паливом, тобто природнім газом, дванадцять-п'ятнадцять днів, в залежності від погодних умов. Чим палити п'ятнадцять днів ще?
Треба знайти кошти, купити десь приватних структур дерево. Є в приватників, але вони платимо, ми, вони везуть. Не платять, не платимо, не везуть. Тому, якби і вихід з ситуації, частковий вихід з ситуації, оця переуступка боргу комунальному підприємству, тому що ми їх не використаємо, ці гроші просто пропадуть.
Ну, звичайно.
Її виділили на область. Да, нас признали різницю тарифів, але держава в своїй ком- поста- постанові тільки передбачила компенсацію за паливо природній газ. А де уголь, а де торф, а де інші види палива? Чому так? Ну, зараз ніби говорять, що там в майбутньому може внесуть зміни. Ну, це в майбутньому. А ще треба прожити січень, лютий, березень і не заморозити місто. То така ситуація. І, в принципі, цей пункт є, я кажу, що не є предметом спору, це просто непорозуміння. Ну, ладно, проголосували, підпишемо. Ну, ви чули позицію правову, і вона правильна, і так є. Я думаю, що до цього не дійде. Отака ситуація. Вона є важка, ну вона не є не- невирішувана. Для того ми тут є, щоб її вирішити.
Питання, що виносилося на розгляд п'ятдесят п'ятої сесії міської ради, розглянуто. Дозвольте позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.